Дуже довго на мене дивиться, спостерігає і мовчить.
Дуралейчик.
Манюня.
Степочка.
Моя красуня.
Бусінька.
Мій пухнастик.
Моє сонечко. Стрючок.
Бубочка.
Чи підріст.
Багато. 500 тисяч.
Ну, мільйон, звичайно.
Вважаю, чим більше, тим краще.
Не треба, не хотіла би.
А навіщо вона потрібна? Все щастя в дітях.
Цікаве питання. Мабуть, брехня.
Працьовитість.
Заздрість.
Не завжди вітається зі мною вранці.
Нудний.
Дуже нервова людина.
Це провокація.
Які казки?
Килим літак. Хочу сидю, хочу лежу.
Карета з кабака.
На мітлі.
Я готова до мітлі.
Таксі.
Телепортація.
Іноді вистрибують із вікон.
Рубають голову сокирою.
Мамкають.
Бачила, як їдять пісок на майданчику.
Дах зносять.
Падають на підлогу та витирають одежу її.
Знімає тіктоки.
Полюблю дітей.
Дитяча мрія.
Поклик серця.
Щоб не розтовстіти. Була дурна, прийшло таке в голову.